Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин DeWalt-tools крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну самохідну травокосарку від компанії DeWalt, а саме модель D C M W S P сто п'ятдесят шість N. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплектації, технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, присутній ключ для запуску інструменту, без даного ключа травокосарка не запуститься, травозбірник, два типи приставок для можливості різного типу роботи, відповідно мульчування, бічний викид та ще є травозбірник для збору. Звісно, що в комплект входить і сама травокосарка. Акумулятори та зарядний пристрій в цьому комплекті відсутні. Можемо зібрати набір саме під ваші потреби. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий. Ширина косіння п'ятдесят три сантиметри. Рекомендована площа косіння до тисячі трьохсот сорока квадратних метрів. Висота косіння регулюється від двадцяти п'яти до ста двох міліметрів. Має шість положень. Об'єм травозбірника шістдесят сім літрів. Вага інструменту тридцять кілограмів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої травокосарки і почнемо з колісної бази. Діаметр передніх коліс у нас складає сто вісімдесят міліметрів, а задніх двісті тридцять міліметрів. Присутнє регулювання, центральне регулювання висоти косіння. Відбувається це за допомогою руків'я. Досить просто, без докладання додаткових зусиль. Далі перейдемо до корпусу травокосарки. Для цього перекидаємо руків'я та одразу маємо до нього доступ. Бачимо, що корпус в місці встановлення ріжучої системи виконаний в нас з металу. Так само виконані з металу і усі внутрішні елементи. Зовнішні елементи виконані з пластику. Наприклад, з пластику виконаний в нас короб, який захищає вісімнадцятивольтові акумулятори. Травокосарка працює від двох вісімнадцятивольтових акумуляторів та за рахунок безщіткового мотору. Саме це дає їй досить високу потужність. Встановлюються акумулятори з переднього боку, відповідно один та другий, та надійно захищаються кришкою. Друзі, розглянувши передню частину нашої травокосарки, перейдемо до травозбірника та її можливостей. Ми бачимо, що травозбірник у нас виконаний з текстильних матеріалів, має жорстку основу та металевий каркас. За рахунок цього каркасу він тримає форму та його зручно дістати з самої травокосарки. Далі бачимо наявність системи мульчування. Вона встановлюється замість травозбірника у внутрішню частину травокосарки.
Та інструмент готовий до мульчування. Саме роботи в стані мульчування. Це означає те, що травокосарка подрібнює газон та створює з нього добриво. Є також третій режим – це бічний викид трави. Для того, щоб працювати в режимі бічного викиду трави, нам потрібно дістати насадку для мульчування. Відповідно, також зняти травозбірник, якщо він встановлений. Та досить легко, без використання додаткового обладнання, встановити насадку для бічного викиду трави. На перший погляд здається, що дана насадка буде заважати роботі оператора, проте це абсолютно не так. Оператор знаходиться з задньої частини травокосарки, а викид трави відбувається у ліву частину. Тобто, за рахунок довгого руків'я та положення оператора, бічний викид трави нам абсолютно ніяк не заважає. Друзі, розглянемо саме руків'я. По-перше, воно у нас досить легко складається, як ви вже бачили, та розкладається без використання додаткового обладнання та не займаючи ніякого додаткового простору. Окрім того, є можливість подовження руків'я, тобто підлаштування під зріст оператора, та на самому руків'ї присутній блок керування. Давайте його розглянемо більш детально. Отже, розглядаючи блок керування, почнемо з ключа. Даний ключ встановлюється в нижню частину блоку, та ми отримуємо доступ до його функцій. На самому блоці керування присутні дві клавіші та спеціальний регулятор. Почнемо з клавіш. Перша клавіша відповідає за запуск самого інструменту, друга клавіша за зміну ріжучого обладнання. Дана травокосарка оснащена функцією контролю роботоздатності, тобто у випадку, коли наші ножі потребують заточування, загоряється спеціальний індикатор. У випадку, якщо у нас, наприклад, не закрите руків'я або воно знаходиться в неробочому положенні, так само горить індикатор з верхньої частини. Якщо травокосарка має певний збій, загоряється індикатор збою. Якщо нам потрібно змінити ріжуче обладнання, цей процес відбувається також за допомогою участі електроніки. Натискаємо на клавішу зміни ріжучого обладнання і після цього проводимо цей процес. До того ж, дана травокосарка має можливість контролю роботоздатності, тобто зарядженості акумуляторів, та контролю навантаженості на наш мотор. Мотор, як вже було сказано раніше, тут безщітковий. До того ж, ця травокосарка ще й самохідна, як вже було сказано раніше. Присутня шість положень регулювання швидкості та важіль для того, щоб запустити процес самохідності, тобто запустити рух інструменту. Присутній також важіль для запуску ріжучої системи.
Руків'я на блоці керування біля блоку керування в нас дуже добре прогумовані та мають рельєфну поверхню. За рахунок цього їх зручно тримати в руці та вони не ковзають. Друзі, розглянемо ще й ріжучу систему даного інструменту. Отже, розглядаючи ріжучу систему, ми бачимо, що вона складається з чотирьохлопатевого ножа. Саме за рахунок цього ножа відбувається дуже якісне підстригання вашого газону. Та саме цей ніж дає можливість працювати в трьох режимах, відповідно мульчування, бічний викид та збір. З лівого боку для мене та, мабуть, з правого боку для вас чітко видно наявність самохідної системи. Отже, як висновок, маємо досить потужну та надійну травокосарку з безщітковим мотором та двома вісімнадцятивольтовими акумуляторами. Саме цей мотор дає їй можливість працювати в трьох режимах. Окрім того, її досить зручно зберігати за рахунок того, що руків'я в нас компактно складається, та інструмент не займає великої кількості місця ні в висоту, ні в ширину. А на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWalt, звертайтесь до менеджерів сайту dewalt tools крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Я також подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!